Вийти заміж. От, вийшли ви із самотності. Ну, є такі люди. І тут можуть вийти на зв'язок, робити якусь програму, лити воду, можуть навіть приїхати у гості. Або ви маєте до них приїхати, до цього ворога. І тут буде ставитись програма на самотність, порча на самотність, щоб ви були самотні. І знімають захист, щоб вам ніхто не зміг допомогти, щоб не, зня... не могли зняти цю програму самотності. Заперечую весь негатив, убираю. Ще плани ворожі стосовно вашої роботи. Теж, щоб до вас не приходили, не замовляли, не робили покупки. Тут розсорку ставлять. І може бути програма, коли на роботі до вас має бути агресивне дуже керівництво. Агресивне керівництво. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, одведіть, одверніть ворога, зламайте всі плани ворожі. Більше лиха зробити не зможе, весь негатив на себе забирає, все погане, лихе, все, що бажає зробити тих, хто дивиться відео. Близьким людям ворог на себе забирає і з цим живе, більше лиха зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає. Більше напасти не зможе. Буде так, так є. Одвожу, одвертаю на віки вічні вороги. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи лишився ще якийсь негатив, що планують робити вороги із тими, хто дивиться відео, близькими людьми на найближчий час? Маніпуляції можуть робити, порчі на алкоголізм, усі залежності, які можливі тільки будуть замовляти. Причому роблять порчі такі за великі гроші. Вони шукають вже не один раз, шукають майстра і вибрали самого,